Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. Від сьогодні на Шептицького торгувати не можна. У Тернополі затримали злочинця, який працював на Микулинецькому кладовищі. Тернополяни вигадали комедійний серіал. Відсьогодні стихійна торгівля на вулицях Шептицького, Живова поза законом. Набрало чинності відповідне рішення виконавчого комітету міськради. Чи відбулося це на практиці, вранці бачили наші кореспонденти.
Рішення виконкому міської ради, яке забороняє торгівлю на тротуарах та проїзній частині вулиць Шептицького-Живова, прийняли ще сімнадцятого червня, а вступило в дію воно сьогодні, першого липня.
Сьогодні працівниками міліції, муніципальної поліції, міської ради ще раз проводиться профілактична робота з суб'єктами підприємницької діяльності, які до цього часу здійснювали торгівлю на проїжджій частині на тротуарах. Щодо переходу на вільні місця, які є на ринках міста Тернополя.
О сьомій ранку продавці та підприємці, незважаючи на присутність правоохоронців, таки починають торгувати. З рішенням міської ради вони не погоджуються, хоча й зізнаються, їх про це попереджали.
Та ні, підходили, попереджали, та чого не попереджали. Але ми питали, а вони ще сміяли, там сміяли і нічого толково не казали. А сьогодні вже, ми, наприклад, я вчора, наприклад, я вчора запитала, того, що збирає з нас гроші. Ми будемо стояти ще тут чи не будемо стояти? Він сказав, що не знає. Гроші збирав, а сам нам не відповів конкретно. А сьогодні вже от дивіться, що робиться. Їх понаїжджало повно, і, і, і що ми маємо? Я привезла повну купу товару, то я зараз де той товар маю? На плечі їхати додому обратно?
Нагадаємо, підприємцям пропонують перебратися у новозбудований сучасний ринок, але торговці туди йти не поспішають.
Справа в тому, що бачите, що вони ще нічого там не доробили до кінця. Розумієте, якби вже були місця, тому що ми вже підписали там і договора, ніби все, але наші місця ще як торгові точки ще просто не готові. Розумієте, якби вже зробили відкриття, там нема питань. Повірте мені, я і сама не хочу тут стояти на дорозі.
Ну, якщо ми зараз приходимо туди, а там ще все пусто і нічого не готово, ну то воно ж нереально, тому що от на прилавку це вже лежить п'ятнадцять тисяч. Ну а зараз поки два-три дні, щоб зробити ті прилавки, то п'ятнадцять тисяч куди діти?
Я мене не влаштовує за те, що там є оптовий сразу і двадцять метрів є рознічний ринок. Це не є дуже добре. Нам там, нам, наприклад, перекупщикам вижити нереально.
За півтора метра я маю заплатити п'ятдесят гривень в день. Мені півтора метра мало, мені треба три метри. За три метри порахуйте, мені треба заплатити сто гривень за місце, п'ятдесят гривень заплатити грузчику, п'ятдесят гривень кульки, п'ятдесят гривень лабораторія. двісті п'ятдесят гривень в день. Я такої можливості я не маю. Звідки я маю взяти? Я заробляю бідний нещасник п'ятдесят від ста гривень. Де я маю взяти таку можливість? Скажіть мені, будь ласка. Я, наприклад, торгую тут скільки часу? Вже дев'ятнадцятий рік на ринку. Місце оплачуємо. п'ятнадцять гривень я плачу за три метри.
Натомість Богдан Ясиновський наголошує, місць для торгівлі у Тернополі достатньо, тому продавці мають з чого обирати. Це, зокрема, і центральний ринок, і ринки у інших мікрорайонах.
На ринках є багато вільних місць, але, як ми бачимо, люди хочуть, щоб за їх товар зашпорталися. І привикли стояти на, на тротуарах, і ніхто не хоче переходити на вільні місця.
До слова, за тепер вже несанкціоновану торгівлю на вулицях Шептицького Живова продавцям загрожують штрафи від трьохсот сорока гривень для фізичних осіб і від вісімсот п'ятдесяти для підприємців.
У Тернополі затримали підозрюваного у скоєнні ряду злочинів на території Микулинецького кладовища. Молодик нівечив пам'ятники та здавав брухт на металолом. Попався ж він правоохоронцям після нападу на пенсіонерку.
До правоохоронних органів звернулася жителька Тернополя, яка поскаржилася, що на території Микулинецького кладовища на неї напали.
Перебуваючи на Микулинецькому кладовищі в місті Тернополі, відносно неї спричинено напад із заволодінням, із спричиненням тілесних ушкодженням та заволодінням належним їй мобільним телефоном.
Дуже збагатитися за рахунок пенсіонерки грабіжнику не вдалося, адже крім телефону ніяких цінностей з собою вона не мала. Як з'ясувалось пізніше, житель Шумська, будучи під домашнім арештом, поки суд розглядав кримінальне провадження стосовно попередніх його злочинів, продовжував кримінальну діяльність на території Тернополя. Під час досудового розслідування з'ясували, що саме цей зловмисник причетний і до ряду інших правопорушень.
Поступали неодноразові повідомлення від жителів міста Тернополя про те, що на могилах їхніх родичів, які знаходяться на Микулинецькому кладовищі у місті Тернополі, було вчинено пошкодження надмогильних споруд та викрадені елементи надмогильних пам'ятників плит, які виготовлені із металу.
двадцятирічного підозрюваного заарештували. Триває досудове слідство.
Чітке дотримання законодавства та конструктивний діалог. Це, переконаний новопризначений обласний прокурор, допоможе вирішити проблеми на Тернопільщині. Які саме, Олександр Мартинюк розповів на прес-конференції журналістам. До того, як обійняти нову посаду, каже вчора призначений обласний прокурор, він моніторив ситуацію на Тернопільщині і готовий працювати. Проблеми нашої області, розповів Олександр Мартинюк, залишаються актуальними і по всій Україні.
Коло завдань роботи безпосередньо прокуратури окреслене фактично тими подіями, які відбуваються в державі. І я розумію рівень тої високої відповідальності, який покладається на мене як на прокурора області сьогодні. На перший план виходять відповідно такі Проблемні питання, як протидія сепаратизму сьогодні. Сьогодні йде масове ухилення від мобілізації, яка нам так необхідна. Найголовніша проблема, яка є сьогодні в нас, яка бентежить кожного громадянина, це боротьба з корупцією.
Ці та інші проблеми, переконаний новопризначений обласний прокурор, правоохоронні органи можуть вирішити тільки спільно з громадськістю та представниками ЗМІ.
Я е, буду особисто вести конструктивний діалог з громадськістю. Я готовий е, спілкуватися з представниками будь-яких громадських організацій. Якщо є відповідні конкретні якісь повідомлення про вчинення злочинів, безпосередньо в будь-який час люди можуть звертатися до мене.
Також на своїй першій прес-конференції на новій посаді обласний прокурор окреслив законодавчі зміни, які чекають Україну.
Ще е, два тижні і вступить в законну силу новий закон України про прокуратуру. Нас чекає серйозне реформування органів прокуратури. На Тернопільщині місцеві територіальні прокуратури будуть ліквідовані, буде створено виключно чотири місцевих прокуратури. Це місцева в Тернополі, Чорткові, Кременці, Теребовлі.
Ці зміни передбачають ретельний відбір і скорочення працівників прокуратур. Згідно з указом президента, мобілізація продовжується. Шоста її хвиля стартувала двадцять першого червня. Вона триватиме шістдесят днів і має бути останньою у цьому році.
Шоста черга часткової мобілізації розпочалась двадцять першого червня. В Тернопільському обласному військовому комісаріаті кажуть, тепер призвуть більше, ніж під час попередньої хвилі.
Знову ж таки, наголошую на тому, що основний акцент робиться не на тому, щоб забирати з підприємств, установ, організацій, ті, які працюють, ті, які дають прибуток для нашої області. Основний акцент робиться на тому, щоб призивати по мобілізації тих, хто не має роботу, ті, хто стоять в центрах зайнятості, ті, які ніде не працюють, і люди можуть одночасно вбити двох зайців і захищати батьківщину, і здійснити своє працевлаштування.
Вручення повістки ще не означає, що особа обов'язково піддається мобілізації, кажуть у військкоматі. В першу чергу це роблять для уточнення персональних даних та проходження медкомісії.
Людина може бути оповіщувати, знову ж таки, в будь-якому місці. У нас не визначено законодавством якісь рамки. На вулиці, на базарі, в магазині, де завгодно, навіть при зустрічі двох товаришів, третій підходить і здійснює оповіщення. У нас не визначено. Якісь тому про якісь порушення мова взагалі не йдеться. Йде порушення в тому, що люди ухиляються, оце порушення.
Від свого конституційного обов'язку. Оце порушення.
Пояснили у військкоматі й ситуацію з тими, хто отримав ступінь бакалавра, але на продовження навчання ще не зарахований.
Ми призиваємо і відправляємо їх в частини після закінчення і здобуття бакалавра освіти, рівня освіти бакалавра. Вони ще не є зараховані на, на навчання для здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліст чи магістр. Так що жодних порушень тут ніхто не здійснює, тим паче тими діями, що ми вручаємо повістки.
Нагадаємо, шоста хвиля мобілізації триватиме шістдесят днів і за планом має бути останньою у цьому році.
Від Львова до Донецька, від Конотопа до Севастополя. Україна єдина. Із таким посланням у Тернопіль приїхали представники Київського міського автомотоклубу. Вони привезли пам'ятний знак до річниці Конотопської битви. Зустрічали його і наші журналісти.
Тернопіль – п'яте місто, в якому побував пам'ятний знак, створений до річниці Конотопської битви. Попереду ще п'ятнадцять. Показати меморіальний камінь і розповісти про сторінку національної історії. З такою метою президент Київського міського автомотоклубу Сергій Малик вирушив у подорож країною.
Камінь вибрав я особисто. Це валун, який, откуда він приперся, не, не, неізвісно, то невідомо, тому що Людовик, коли йшов, ну як козаки, знаєте, перекоти поле. Ну, так він на, на око впав. А робив його е, Валентин Осадчий, такий досить відомий скульптор.
Чотиритонний камінь оздобили українським гербом і вирізьбили написи. Один із них звучить так. Цей пам'ятний знак установлено на честь перемоги козацького війська спільно з представниками військ країн сучасної Південно-Східної Європи над московською окупаційною армією у Конотопській битві влітку тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року.
Я не історик по, по фаху і не бути смішним там, і дати можливості комусь там пересміхувати історичні моменти. Мене консультували два такі досить відомих історика. Це пан Бульвінський, пан Яблонський. І ці всі надписи довго коригувалися, і все відповідає, ну, автентично все.
Сергій Малик розповідає, ініціатори встановлення пам'ятного знака прагнуть одного – аби українці знали свою історію та поважали землю, на якій живуть. Будь-які інші цілі вони не переслідують.
В Україні є чим пишатись. У нас є такі знаменні дати, які, на жаль, ще при радянській, при радянській машині ідеологічно знищувалися, відповідно, знищувалися архіви. Ну і потім е- все потихеньку запилювалось під великого руського брата.
Пам'ятний камінь одинадцятого липня планують встановити в Конотопі. До слова, ще в Києві його благословив святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет.
Аби заявити про себе на всю країну, потрібно мати друзів, спільну ідею та трохи часу для її реалізації. Принаймні такий рецепт успіху чотирьох хлопців із Тернополя. У конкурсі, який організував один із центральних телеканалів з понад восьмиста учасників, вони зайняли третє місце.
Повернувшись у Тернопіль, бронзові переможці розповіли про свою ідею та плани на майбутнє.
Тернополяни зайняли третє місце у конкурсі The Next Big Thing, який організував телеканал один плюс один. Щоб взяти участь у ньому, потрібно було запропонувати ідею для серіалу. Мета цього медіапроекту – збільшення українського продукту у телепросторі. Тернополяни ж запропонували ідею для комедійного серіалу «ЖЕК», і вона обійшла близько восьмисот конкурентів.
В нашому серіалі ми розповідаємо про життя працівників ЖЕКу, тому що всі ми, можливо, так часто не відвідуємо ЖЕК через те, що за комунальні постійно платимо в банках. От, але це життя ми розкриваємо з гумористичної точки зору. Ну, там є персонажі, які всі ми бачимо кожен день, які до нас по п'ять разів на день кажуть «добрий день».
Події в серіалі розгортатимуться навколо кар'єристки, яка працювала в Міністерстві культури, але, як кажуть автори, волею долі очолила ЖЕК.
Знає, коли розпочинається Fashion Week, але не знає, коли розпочинається опалювальний сезон.
Загалом у процесі зйомок ролика задіяли всього близько десяти осіб. З техніки при цьому використовували лише фотоапарат та монопод.
У нас був один день і сім локацій. Приходимо в квартиру, нам треба зняти бабцю. Ми дивимося так, тут світло якесь з вікна, добре, ще якоюсь лампочкою посвітили з другої сторони, все, картинка вже нам грає, відзняли. Все, біжимо на другу локацію, пройшло година, да? На дворі хмари зайшли, все нам підходить, тіней нема. В принципі, кожна людина, яка має просту камеру вдома, може прийняти реальну участь в цьому конкурсі і навіть виграти його.
Посівши третє місце, хлопці продовжуватимуть втілення проекту у життя. Зокрема, працюватимуть над сюжетом і писатимуть сценарій усього сезону. А це, кажуть, близько двадцяти серій.
Зібрались, написали, зняли, змонтували, відправили і тарам! Третій, як на перший раз, я думаю, це шикарний результат, тому що там, я чув, люди закінчують спеціалізовані школи, вони на то вчаться дванадцять там років, вони там їздять по фестивалях з фільмами. А тут такі собі чотири чувачка з Тернополя придумали, написали, зняли, приїхали і, і сказали, що можна і не вчитися багато років і не їздити по фестивалях.
Хлопці розповідають, отримали грошову винагороду та диплом. Однак працювати у цьому напрямку далі стимулює розуміння того, що їхня ідея варта центральних телеканалів.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я ж бажаю вам мирного неба над головою. Бережіть себе.